Хто ж вправніший? Близько сорока місцевих мисливців в урочищі Діброва з'ясовували це під час змагань зі стендової стрільби, організованих за сприяння кандидата в народні депутати України від партії «Удар» Віталія Кличка Костянтина Бриля та за традицією проведених у рамках святкування Дня міста. У сезон полювання на пернату дичину вони неабияк доречні, адже стендово-мисливський спорт – це стрільба по рухливих мішенях, яка нагадує політ птаха.
Полювання – це справа справжніх чоловіків. Як ми бачимо, наш земляк Костянтин Іванович організовує ці стрельби по стендовій стрільбі, по тарілочкам. Звичайно, це розвиває зір, і кмітливість, реакція потрібна, щоб була. Ми щиро дякуємо, всі мисливці задоволені.
Протягом кількох годин на стрілецькому майданчику точиться гостра боротьба. Втім, помітно, вона тільки більше згуртовує професійних зброярів. Приємно зазначає кандидат у народні депутати України Костянтин Бриль, що сьогодні тут зібралися як досвідчені, так і молоді мисливці. Ба більше, спостерігають за процесом навіть діти.
Дивлюсь, багато батьків приїхало з дітьми. Це приобщення, приобщення дітей до цієї справи. Це нормально. Своїх дітей до цього приобщаю. Хоча в мене і дівчата, і хлопчики, але і дівчата більше до цього, скажімо так, мають тяги навіть, ніж хлопці. Мисливців повинна бути і культура мисливства, і культура спілкування.
Любитель погамселити зі зброї Віталій Радевич – мисливець із п'ятнадцятирічним стажем. Говорить, без навичок вправної стрільби в цій справі ні туди, ні сюди. Подібного ж типу змагання сприяють ще й розвитку мисливської культури.
Обов'язково потрібні такі змагання для того, щоб і вирішити питання, наприклад, деякі проблемні по мисливському господарству, по питаннях У Т М Р районного, і просто поділитися деякими новаціями в мисливстві.
Як це не прикро, але проблемних питань у мисливській галузі дійсно немало. Подекуди вона є збитковою, адже перш ніж вийти на полювання, потрібно і зусиль докласти, і гроші витратити. До того ж доводиться ще й боротися із браконьєрством.
І наша єгерська служба чергує і день, і вночі, і постійно пишемо протоколи. В прошлому році навіть порушили дві кримінальні справи по, за браконьєрство, але це на наше сьогоднішнє сьогодення. І такі свята, я вважаю, вони, по-перше, дисциплінують мисливців і придають якийсь, скажімо так, відтінок культури мисливської.
Серед тих, хто стріляв по рухливих мішенях, що нагадують політ пернатої дичини, кращих визначали за кількістю розбитих тарілочок. Цього дня третім став мисливець Анатолій Канівець, на другому місці – Віктор Нестерюк. А от найкраще продемонструвати вправне поводження зі зброєю та влучну стрільбу вдалося Павлу Глобі, який відповідно і став переможцем цьогорічних змагань.